Москва, Росія, Російська православна церква міряється християнством в якому розумінні?
Християнства там мало.
У нас найбільше храмів, у нас найбільше людей, в нас найдовші хресні ходи, в нас найдорожчі панагії, митри і все інше.
Угу.
Тобто вони беруть багатством, кількістю, але це земні речі. Натомість київська традиція церковна говорить про більш духовні речі. І навіть коли ми говоримо про Київ, ми не говоримо, що це другий, третій, четвертий Рим, а вже давно склалася така про Київ визначення, що Київ – це другий Єрусалим.
Угу. Угу.
Тобто це є духовне місто, це є духовність, і в нас на першому місці неземні блага.
Угу.
І це те ж саме, що мірятися силою, скільки ти там разів можеш віджатися на турніку або на рингу, хто з боксерів сильніший. Це не про християнство. Християнство якраз про інше. І ми знаємо ці всі закони про любов, ставлення до ближнього і сучасна війна Росії проти України. Ми ні на кого не нападаємо. Росія нападає, як вони кажуть, на братську країну і захищає нас невідомо від, від кого. І тоді ми можемо задати запитання, а що це у вас за таке християнство? Коли, я вже мовчу про патріарха, хоч один єпископ, а їх там дуже багато в Росії, сказав щось проти цієї війни.
Угу.
Ну, сказати, хлопці, що ви робите? Все-таки це живі люди, це християни. Ну, колись в середньовіччі воювали там мусульмани, християни, католики, православні. А це православне йде на православну.
Угу.
Ба більше, ми один одного розуміємо, бо церковні молитви, ну, вони не розуміють української, там трошки менше ай к'ю.
Угу.
А ми розуміємо церковнослов'янську, і російську, і українську. І питання тоді, а що це за таке християнство, яке проповідує вбивати? І куча відео в інтернеті, де російські священники і єпископи освячують ракети, орешники, зброю.
Угу. Для агресії, не для оборони, для агресії саме.
Вибачте, в нас для агресії, для вбивства. В нас не освячують навіть розвідувальні дрони. Ми беремо участь у волонтерстві, ми молимося за воїнів, але в нас немає оцього такого сприйняття віри як щось магічне.
Угу. Угу.
Взяти, є там відео, де російський священик залазить з кадилом туди під ракету і кадить, щоб той дим туди трошки на ракету попав, думаючи, що щоби що, щоби більше українців знищити.
Угу. Як засіб вбивства. Тобто освячення засобу вбивства.
Так.
Це, це парадокс. Пар- пар- парадоксальна концепція взагалі, да.
І, і, і жодної людини немає, яка би сказала щось проти цього. А якщо і є, то їй в Росії місця не буде. Мінімум вона зможе виїхати за кордон, як максимум її, ну, знищать.
Угу.